ТОП шість препаратів, які сто відсотків варто покласти у валізу, коли ви збираєтесь у відпустку. Звичайно, номер один – це екстракт грейпфрутових кісточок. Це антибіотик природного походження. Коли ми його використовуємо, це температура, кашель, отит, ангіна, бронхіт, цистит, отруєння. У всіх цих випадках ми використовуємо грейпфруктову кісточку. І реально, коли вибір щось одне і у вас ручна поклажа, беріть грейпфруктову кісточку. Далі це ефірна олія фенхелю. Чому фенхель? Тому що це ефірна олія шлунково-кишкового тракту. Коли ми змінюємо звичне середовище, міняється їжа, вода, перше, що реагує, це шлунково-кишковий тракт. Тому приймаємо фенхель профілактично з першого дня відпустки, а якщо з'явилися розлади, приймаємо фенхель більшими дозами. Далі ефірні олії лаванди та чайного дерева – це універсальні антисептики, тому будь-які рани ми обробляємо чистими цими олійками. Плюс лаванда – це номер один протиопікова ефірна олія, вона дуже дієва при термічних та сонячних опіках. Можна наносити чистим і додати у крем календули. А чайне дерево – це природний антибіотик, тому перчіння в горлі, нежить, кашель, температура, і полощимо горло, і приймаємо всередину, і робимо обтирання. І наші кремчики – це крем чебреця, це універсальний протизапальний крем. Коли ми його використовуємо, нежить, натираємо крила носа, першіння в горлі, шию, кашель, грудну клітку, спину. Коли накупалися і болять вуха, турундочки з кремом чебрецю в вухо, болі перед місячними низ живота, тянуть нирки, проекцію нирок. Крем календула – це універсальний регенеруючий крем. Використовуємо його після засмаги для регенерації шкіри, додаємо капельку лаванди. І крем календула – це універсальний рятівник. Синяки, забої, гематоми відразу наносимо і не буде і сліду. Ця шістірка допоможе вам насолоджуватися відпусткою та отримати максимальні позитивні емоції від відпочинку.